В органах правопорядку випадкових людей не буває. Якщо й трапляється, то надовго не затримуються. Кожен, хто прийшов на службу, обираючи собі цю нелегку відповідальну професію, усвідомив, що співробітник міліції – це надійний захисник законів, інтересів держави і прав громадян від злочинних посягань.
Хочу привітати всіх чоловіків Білоцерківського міського відділу внутрішніх справ із Днем захисника вітчизни. Дуже приємно працювати у переважно чоловічому колективі. В честь свята хочу вам побажати. Пусть служба и работа не всегда проста, мы вам желаем жить, любить, трудиться, а если улыбнется вам счастливая звезда, то и до генерала дослужиться. Вы э, отрада и нам, и нашим детям. Спасибо вам, мужчины, что вы есть.
Міліція починається з чергової частини. Саме до чергової частини надходять перші повідомлення і заяви про всі події в місті.
Хочу привітати чоловіків Білоцерківського В С з Днем захисника вітчизни і бажаю вам щастя, здоров'я, жити без старості, працювати без втоми. Бажаю вам благ неземних, я знаю, ви гідні їх.
Найчисельніша служба в міліції – це рота патрульної служби. Це мужні та сміливі чоловіки. Вони завжди на виду у людей і є обличчям всієї міліції. Саме по їх роботі, їх поведінці найчастіше судять про весь особовий склад.
Шановні чоловіки, від колективу фінансового сектору вітаємо вас зі святом. Бажаємо вам сімейного затишку, благополуччя, достатку, а саме головне – здоров'я і кохання.
В міліції є служба, про яку багато знято фільмів, написано ще більше книжок, детективів. Це опера, працівники карного розшуку. Мужні, вольові чоловіки готові працювати цілодобово в складних умовах. Професія, обрана ними, це спосіб їх життя, готовність йти на допомогу, віддано служити людям.
Любі наші чоловіки, вітаю вас з вашим професійним святом, Днем захисника вітчизни. Бажаю вам всього самого найкращого, здоров'я, кохання, злагоди і благополуччя в ваших сім'ях.
Слідчий – людина, в якій поєднуються здібності до аналізу та спостереження. Головна риса справжнього слідчого є об'єктивність. Вони мають бути хорошими юристами, мати аналітичні здібності, підмічати дрібниці, бути прекрасними психологами і вміти спілкуватися з людьми.
Шановні чоловіки, вітаю вас з Днем захисника вітчизни. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів в роботі. З Днем захисника!
У системі Ем Ве Ес є служба з такою домашньою назвою «ДІМ» – дільничні інспектори міліції. Вони перша, а нерідко єдина допомога – правова, соціальна, психологічна та фізична. Дільничними розглядається більше половини звернень та заяв мешканців міста, що надходять до відділу міліції. Ними розкривається майже кожний третій злочин, скоєний в місті. Жодний масовий захід, який проводиться в місті, не обходиться без участі дільничних інспекторів міліції.
Дорогі наші чоловіки, хочу вас привітати з Днем захисника вітчизни, побажати вам міцного здоров'я, щастя, кохання, наснаги, невпинного руху вперед і всього-всього самого найкращого.
Кожна професія має своїх майстрів, людей, які віддають улюбленій справі своє вміння, завзяття і професіоналізм. Оперуповноважені відділу боротьби з економічною злочинністю, кінологи, експерти, водії, всі, хто завжди серед людей, щомиті готові прийти на допомогу людям, спокій і безпеку яких оберігають.
Шановні любі наші чоловіки, від щирого серця хочеться привітати вас з святом, справжнім святом, Днем захисника вітчизни. Хочеться побажати вам Божого благословіння, здоров'я, добробуту, наснаги. Нехай достаток не минається, у домі радість залишається, нехай завжди поруч з вами будуть надійні, вірні товариші. Нехай зірка удачі завжди освітлює ваш шлях, а кохання і радість нехай завжди крокують поруч. Святом!
Особливі слова хочеться сказати ветеранам міліції. Серед них є учасники Великої Вітчизняної війни, учасники бойових дій, ліквідатори аварії на ЧАЕС. Мужнім людям, які своєю доблесною працею, відданою службою захищали людей, державу і закон. Низький уклін вам, ветерани, за вашу відданість своїй справі.
Шановні колеги, вітаю вас з Днем захисника Вітчизни. Бажаю вам, незалежно від звання і посади, бути захисником добра, справедливості і нас, жінок. У цей святковий день прийміть найщиріші побажання добра, оптимізму, витримки, а також сімейного благополуччя.
Щирі поздоровлення від жінок міського відділу міліції прийміть в день свята всі чоловіки-правоохоронці. Жіночий колектив вітає вас зі святом. Впевнені, що ви гідні великого звання захисника вітчизни, своєї держави, співвітчизників, своєї сім'ї.
Если кто-то кое-где у нас порой.